А пам'ятаєте, як в нашій церкві було раніше колись? Ви пам'ятаєте ті картини, ті, хто були очевидцями нашої церкви, четвертої громади, коли була величезна церква? Пам'ятаєте ці моменти? Коли місіонерська робота, вона не треба було виходити за кафедру і казати, нам треба проповідувати. Куди ми йшли? Ми самі йшли проповідувати. Більше того, люди самі приходили. І що? Зацікавлені, приходили разом слухати. Навіть, я пам'ятаю, навіть і були по чергам, да, чи як це називається, да? Рано, в обід було служіння. І ось була сильна місіонерська церква. Амінь. Скажіть, а сьогодні церква наша сильна, місіонерська чи просто церква? Коли ми сьогодні візьмемо відверто, поставимо, покладемо праву руку на ліве серце, то ми зрозуміємо, що колись дійсно ми були сильні. Колись дійсно ми вільно, з натхненням палали, горіли, йшли і проповідували. А сьогодні нас треба тягнути, нас треба просити, нас треба переконувати, треба 18-та проповідь про місію казати, тільки би, щоб якось нас запалити, якось нам сьогодні захотіти, нам піти, нам проповідувати. І я сьогодні дійсно ставлюся запитанням, а чому так? Чому раніше ми тягнули разом плуг, а сьогодні тягнемо ковдру? Хто що краще знає, у кого ефективніше служіння, більш, не знаю, сучасне чи більш ефективне, у кого, можливо, краще виходить служіння, хто довше у церкві, хто знає краще, як молитися, коли, як треба проповідувати і так далі. І ми сьогодні більше займаємось ремонтами, займаємось більше господарськими питаннями, займаємось прекрасними речами, які мають бути, але часто за місією ми не те, щоби навіть не думаємо, ну, принаймні серце вже не так горить, як колись. Якщо ви теж переживаєте, у вас є ці переживання, у вас теж є ці думки, як і в мене сьогодні, я запрошую, щоб ви відкрили разом зі мною Священне Писання, ми змогли пошукати там декілька відповідей на наші запитання. А проблема полягає в двох особливих таких речах, в двох пунктах. Перше – це закритість серця до істини, до чогось нового, що я можу пізнати в Біблії. І друге – озлобленість служіння. Це коли, до прикладу, я дивлюся вбік, вправо, вліво, бачу, що там або ніхто нічого не робить, або не робить так, як я, або робить неправильно, і я починаю розказувати, а що ж у нас в церкві, який непорядок. Тому я вас запрошую сьогодні відкрити два біблійних уривки. Відкриємо Євангеліє від Івана, 8 розділ. Почитаємо декілька віршів. Отож, Івана, 8 розділ з 31 вірша, і читаємо далі.
Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в нього: «Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить». Вони відповіли йому: «Ми є потомством Авраама і не були ні в кого і ніколи невільниками. То як же ти кажеш, що станемо вільними?» Відповів їм Ісус: «Істинно, істинно кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні ви». Ми з вами читаємо про те, що дійсно істина, вона звільняє людину, вона дає людині свободу. Ви з цим згодні чи ні? Ви сьогодні можете вільно і відверто на повні груди сказати «Я вільний». Скажіть, «Я вільний». Бачите, хтось вільний, хтось вільний, слава Богові. І ось Слово Боже, воно каже, що Ісус звертається до юдеїв, які повірили в Нього, і Він каже їм: якщо ви будете перебувати в моєму слові, то справді будете моїми учнями. Ось як Він каже, якщо ви будете перебувати в моєму слові, то справді будете учнями і пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить. Тобто, скажімо так, структура або логіка наступна. Перше – перебувати в Слові Божому. Друге – пізнати істину. І третє – отримати свободу. Якщо ми щось пропустимо з оцих трьох блоків або перескочимо один пункт, я кажу, я вільний, я вільний від гріха, я вільний в Бозі і так далі, але в слові не перебуваю. Або я не пізнав істину, то усе це брехня і все це лицемірство. І тому перший пункт, який нам підказує Ісус, каже, що навіть якщо ти колись пізнав істину, навіть якщо в 10, 20 років, 30, в 90-х ти отримав якусь брошурку, запрошення на програму, якщо ти прийшов, почав вивчати Біблію, почав читати, і ти пізнав істину, то на цьому не зупиняйся. Це не кінець, дійсно. А що це таке? Це тільки початок. Тобто, те, що я колись увірував, те, що я колись відкрив Слово Господнє, і воно мене просвітило, я став новою людиною, я охрестився і став новим творінням, слава Богові, але це не кінець, це тільки початок. Тому що бути вільним у Бозі або бути вільним від гріха означає постійно перебувати у Слові. І тому то ми з вами збираємося на богослужіння і досліджуємо що? Слово. Скажіть, цього достатньо нашого дослідження 40 хвилин на проповіді і 40 хвилин на уроці?
І я розумію, що це не заміняє. І навіть якщо ви є частиною малої групи чи домашньої церкви, це слава Богові, але цього недостатньо. Чому? Тому що має бути особисте занурення в Слово. Чому? Бо коли є особисте занурення в Слово, тоді є особисте звернення до мене і є особисті переміни в моєму житті. Тому перше, що має бути написано, перебувайте у Слові. Не забувайте про Слово. Може, ви думали, що сьогодні проповідь буде про щось нове. Друзі мої, час іде, а Соломон казав, нового нічого немає. Він казав про те, що у світі відбувається. Але перебувайте у Слові. Єдине і перше, що має бути, не забувайте Слово, читайте його постійно. Якщо є план читання Біблії, не забувайте, не пропускайте. Якщо у вас є молитовний партнер, з яким ви спілкуєтесь, підтримуйте один одного. Якщо ви шукаєте хлопця або дівчину, з яким хочете одружитися, то з чого починаєте? Дорослі, підкажіть молоді. Що? <laughs> По-перше, з особистої молитви, а по-друге, разом читайте Слово. Я бачив немало пар молодих і був на цьому тижні очевидцем весілля одного нашого холостого пастора. Тепер вже в нашій конференції нема холостих пасторів, слава Богові. І я бачив немало таких молодих пар, які починали правильно свої відносини. З чого? Вони разом молилися і разом перебували в Слові. Вони пізнавали істину і таким чином вони в Божих очах ставали вільними людьми. Написано, що істина зробить вас вільними. Тому якщо хтось думає, що він усе знає, якщо хтось думає, що я вже десятки років в церкві, Біблію знаю на пам'ять, друзі мої, стережіться, щоби не впасти. Тому що якщо я буду необережний, дуже легко впасти. Тому нехай оце прохання Ісуса, Він казав, що перебувайте в моєму слові, не забувайте, в сім'ї читайте, в церкві досліджуйте, один з одним моліться, але перебувайте в моєму слові. І ось далі, коли він це сказав тим, хто тільки увірували, скажіть, яку реакцію він на себе отримав? Що йому сказали? Що сказали? Вони кажуть, вільними, так ми рабами ніколи не були. Дивіться, 33-й вірш читаємо. Ми є потомством адвентистів. Ой, як там? Ми є потомством Авраама і не були ніколи ні в кого невільниками. То як же ти кажеш, що ми станемо вільними? Я вже в поколіннях. Ще мій дід і прадід стояли тут, на київській землі, і проповідували. І коли вони, скажімо так, а як ви думаєте, а чому таке обурення з їхнього боку?
Він каже, істина зробить вас вільними, а вони кажуть, стоп, стоп, стоп. Якими вільними? Ми не могли бути рабами. Чому? Бо у нас є минуле.
Це враховуючи, що зараз вони під римською окупацією.
<laughs> Дійсно, це враховуючи, що вони зараз знаходяться під окупацією, вони кажуть, ні-ні-ні, яке невільство? Ні, ми якби вільні духом, наші прадіди були віруючими. У нас є походження, у нас є заслуги, у нас є своя правильність. І далі Ісус їм відповідає, 34-й вірш, Він каже, істинно кажу вам, кожний, хто чинить гріх, є що? Рабом гріха. Ось про яке рабство він каже. Якщо чиниш гріх, ти є невільником гріха. Але невільник залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Єдиний, хто може звільнити людину, це Син Божий, це є Господь. І тому, якщо сьогодні я знаю істину, але поки що їй не покорився, якщо я знаю, як правильно, але цього не роблю, то я грішу. І мене може звільнити тільки син, який дає звільнення людини. Тому якщо сьогодні ви уже на шляху до пізнання істини, якщо ви досліджуєте Біблію, сьогодні звертаюся, можливо, до гостей, до тих, хто дивиться в ефірі, або якщо ви тільки на початку свого шляху, друзі мої, пізнавайте істину, тому що в цьому є свобода. Бог дає свободу людині та, яка живе в Бозі, і та, яка знаходиться в Слові, пізнає істину, і така людина стає вільною людиною. Тому що написано, що тільки син визволяє людину. Не моє знання, не мій досвід, не правильні мої вчинки, тільки перебування в Слові Господньому. Тому перше, давайте запам'ятаємо, що треба зробити, що зробити? Перебувати у Слові. Перебувати в Слові. І питання, якщо я не відкритий до істини, якщо не відкритий до того, що Бог мені хоче показати або хоче мене навчити, то моє серце починає кам'яніти. Якщо воно не відкрите до чогось нового, воно не відкрите до істини, то починається трошки суперечки. І ось, ви знаєте, дуже цікаво, що навіть в історії нашої церкви дуже це гарно відкрилося, що от адвентистський рух, пам'ятаєте, коли він народився? Це коли було величезний рух в Північній Америці, коли, досліджуючи Слово, прийшли до розуміння, що має прийти Месія, і всі чекали його. І пам'ятаєте, приходить час, приходить 1844 рік, приходить який місяць? 22 жовтня, а Бог Не приходить. І адвентистський рух розділяється на декілька категорій. Ті, хто зневірилися, хто казав, що ми так і знали, що цього нічого не буде. Хтось пішов по іншим деномінаціям, по іншим течіям, а хтось, адвентисти, почали досліджувати Слово і перевіряти себе, а можливо, ми неправильно зрозуміли. Вони далі перебували в Слові. І цікаво, що завдяки цим людям відкривається нове вчення або нове розуміння. Перше – небесне святилище. Хейрам Едсон, цікаво розказується історія в історії про адвентизм, що він прогулявся, ходив кукурудзяним полем після ночі молитви, і цікаво, що Бог йому відкриває розуміння, що насправді Ісус не просто мав прийти на землю, а Він входить куди? Небесне святилище. Ми з вами читаємо дії, Даниїла 8:14, що ось святилище очиститься. А якщо він туди прийшов, те небесне святилище, то що там відбувається в тому святилищі? Слідчий суд. І далі адвентисти, досліджуючи слово, перебуваючи у слові, як написано, відкривається нове. Відкривається про день суботній. Почекайте. Виявляється, що субота не тільки для євреїв, а для кого? Для людей, для всього людства. Далі також відкривається звістка трьохангельська, що виявляється, для людей останнього часу є спеціальна звістка, яку треба проповідувати іншим людям. Про що ця звістка? Має прийти суд, і що треба зробити? Покаятися, навернутися і вийти з Вавилону. І, друзі мої, якщо ми з вами чесно досліджуємо Слово Господнє, то ми дійсно бачимо і ми маємо про це говорити, ми маємо про це проповідувати. Тому адвентизм, він створюється не на гордості за знання, він виростає на смиренні перед Словом. І тому сьогодні ми з вами, завдяки Божій милості і тим людям, які смиренно відкривали Слово, вони перебували в ньому, досліджували і були відкриті до цієї істини. Але ви знаєте, що часто люди не відкриті до істини. От скажіть, коли ви проповідуєте людям, як вони реагують? От хочу запитати тих, хто виходить з книгами. Як реагують люди, коли ви їм пропонуєте газети, ще більше того, за гроші книги пропонуєте? Як вони відкриті до цього?
У мене в серці Бог, мені не треба.
Кажуть, в мене в серці Бог, це окей, найпопулярніше. Як ще реагують?
Ой, не треба. Я от мені це не
Пізніше я все знаю, я все рішив, Бога не існує. Молодь, що ще кажуть люди? Не стояли? Постійте з літературами. Що кажуть?
Немає коли.
Нема коли, я поспішаю. В старості подумаю. Буду йти назад. Але не каже, коли, коли і куди.
Переважна більшість з них дуже поважно до тебе відносяться, тому що так їм легше відмовитися, ніж вони почнуть розв'язувати все, що вони не вірять, як вони кажуть. Дякую, їм легше взяти і піти.
Культурно. І піти. Ну це вже наступний рівень культури, да? Коли ти дякуєш, береш, дякуєш і йдеш, да? Без зобов'язань.
Ніхто каже, що Сердце Бог.
Так, кажуть, в мене в серці Бог.
Куда я не пойду, он мне помогает, делает все.
Ага. Ну, звичайно, що є віруючі люди, які мають і страх Господній. Але давайте ми, якщо ми згадаємо не тих людей, хто там, а тих, хто тут. Ну, це не амінь. От тих, хто тут. <laughs> Чи є тут люди, які не відкриті до істини?
Де тут?
Подивіться, ну, в церкві, я маю на увазі.
Ні, ну це кожен про себе чи про інших?
Ну, я по ваших очах дивлюся, що бігають очі, то ви шукаєте їх. Якщо ми говоримо про людей, які не відкриті до істини, ви знаєте, тут уже наступна може бути проблема. Якщо я не сиджу в слові, не пізнаю істину, як наслідок я не вільна людина, то моє серце починає кам'яніти. А коли моє серце кам'яніє, але я перебуваю в церкві, то з чим я буду займатися в церкві? Дивлюся ліворуч, праворуч, і кого я там шукаю? Грішника? Окей, це правда. Починаю займатися всім, чим хочу, тільки би не місією. І ми з вами читаємо, ну така, знаєте, сильна притча. Я вас запрошую відкрити другий наш біблійний уривок. Євангеліє від МАТВІЯ, 20 глава. Євангеліє від МАТВІЯ, 20 розділ, будемо читати з 1 по 6 вірші. І ось що тут написано. Царство небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о 3-й годині, тобто 9 година ранку, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». Вони пішли. Далі, вийшовши о 6-й та о 9 годинах, тобто 12 і 3, зробив так само. Коли вийшов об 11, тобто 5, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник мій і одержите, що вам належить». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов об 11 годині, одержали по динарію, а коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але і вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, не кривджу тебе, чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди».
Я хочу і цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Так, останні будуть першими, а перші останніми. Бо багато є покликаних, а мало вибраних. Це притча про робітників, яких наймали від ранку й до вечора. От уявіть собі бригадира, який шукає собі підсобників для ремонту чи для будівництва. І ось він вийшов зранку і дав, наприклад, 1000 гривень робочий день. Це нормальна зарплатня чи ні? Ну, така, ну, підсобником.
Для підсобника це реально на сьогоднішній
Це реально, бачите? Розцінки реальні. Я думаю, що брати, які займаються ремонтом у нас в церкві, теж розуміють. Окей, візьмемо 1000 гривень. І ось він зранку виходить в 7 ранку чи в 6 ранку і каже, працюй, будь ласка. І ось він наймає в 7, 9, 12, 3, 5 за годину до кінця. І коли вже ввечері, в 6 годині він розраховується, то він починає з останніх. Як ви думаєте, чому? Він іде до тих, хто в кінці.
Щось показати хотів.
Він, да, звичайно, що він хоче щось показати. Це ж, звичайно ж, Ісус говорить притчу. І він дає їм 1000 гривень. Як ви думаєте, що думають ті, хто раніше прийшли?
Більше дасть. Що за годину тисяча буде.
Почекайте, давайте порахуємо. Якщо година 1000 гривень, а я працюю 9, як принаймні, ну то вже якісь грошики то принесу додому, да? Не тільки хліба та й, ще й до хліба щось візьму. І ось коли ми читаємо, що далі вони отримують усі однакову оплату, то яка претензія до цього господаря? Чому ти дав усім однаково?
Ні, чому мені не дав більше?
О, бачите, як ви... <laughs> І цікаво, що саме формулювання його запитання і викриває, про що він думає. Давайте запитаємо з вами. Давайте з вами почитаємо точніше. Дивіться, 12-й вірш. Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас. Що це означає? Вони дивляться не на нього, вони дивляться не на роботу, яку зробили, а на кого дивляться? На людей, які прийшли. Ви собі уявляєте церкву, де кожний дивиться на іншого і дивиться, хто скільки зробив. Ага, якщо він не робить, ага, якщо так виходить, ага, тут бардак. Вибачте, я в цій церкві піду далі шукати. І дивіться, що якщо зробити, давайте, відповідь цього господаря, вона унікальна, тому що він каже: друже, не кривджу я тебе. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Це проста, елементарна притча, але яка вона каже? Перше, усі отримають однакову винагороду. Навіть якщо ми говоримо, як ви думаєте, про яку винагороду тут взагалі йдеться? Що він такого хотів пояснити, розказати?
Ну, всім буде вічне.
Нікому не буде два вічних життя.
<laughs> Да, вічне життя в кількості не рахується. Навіть якщо ви прийшли 15-50 років тому і бачите людину, яка позавчора прийшла сюди досліджувати Біблію, то в межах вічності ми всі урівнюємося. Чому? Та тому, що Бог платить не погодинно, а Бог оплачує вічним життям. І це навіть не плата, це благодать. Оце благодать, вічне життя – найкращий подарунок для людини, яка служить у Божому винограднику. Може, вам здається, що це, ну, як то так сказати, якось прогадав ти по ціні, Боже. Якось забагато, мені здається, якось нерівноцінна оплата. Дивись, друг, Боже, ну якби той прийшов, працював годину в тиждень, або давайте так, ну він ж тільки по суботам ходив. А я в неділю був, в середу був, на програмі був, слідопитами був, їсти готовив, прибирав я ще й тут. А він тільки ходив. Друзі мої, знаєте, хто це може сказати? Тільки той, хто не перебуває в слові, не пізнав істину і не є вільною людиною. І тому далі ми бачимо, що в межах вічності Бог дає благодать усім. Немає когось більшого, немає когось меншого. Друге, що ми бачимо, образа виникає тоді, коли я дивлюсь не на Бога, а куди? На людину. А коли я дивлюсь на людину, я завжди буду в програші. Або в виграші. <laughs> Дивлячись такого дивлюся. Але в фіналі я буду в програші. Чому? Тому що не треба дивитися на людину. Я часто теж, вибачте, що я так кажу, що часто, але реально я часто спілкуюся з людьми, я чую одну і ту саму думку. Я приходжу в церкву, і там купа недосконалих людей. І я від цих людей недосконалих можу отримати багато болю і образ, і ран. І одне й те саме нібито напрошується, слухай, ти приходиш у церкву для кого? До кого? До Бога чи до людей? І ніби я розумію головою, що до Бога, але скільки тут тих людей, які постійно щось можуть зробити, чи то не те, або навіть просто своїм існуванням ти сидиш, а вже тебе дратує. То я приходжу сюди не для того, щоб дивитися на нього чи на неї. Я приходжу ж тут до Бога. Ну і третє, справжній слуга, коли вони, пам'ятаєте, цю претензію кидають до господаря, він каже, друже, я тебе не кривджу. Справжній слуга працює не для нагороди. Да, вічне життя – це бонус. <laughs> Я колись роздумував, читав слово, Біблію, і Бог мені таку думку дає, а уявіть, якби вічного життя не було. Тобто, ти собі живи, ти працюй, але ти розумієш, все, якби ти помер, кінець, якби нічого немає.
Нащо тоді це все було робити? Нащо було так сильно старатися? Для чого? Ви знаєте, мені Бог дає таку думку, так почекай. Вічне життя – це просто бонус. Ти жив з Богом все життя, Бог тебе благословляв, у тебе була надія, і ти будеш з Богом вічно, вічно жити. Це щось неймовірне. І тому справжній слуга працює не для нагороди. А знаєте чому? Тому що Бог його кличе. Працювати з Богом – це найблагородніша справа, яка взагалі може бути в житті. Робота – це добре. Навіть, вибачте, скажу так кощунственно, навіть виховання дітей і сім'я – це прекрасно. Але найкраще, найблагородніше, що може бути, це співпраця людини і Бога, людини і ангелів. Тому сьогодні в мене є два заклики до двох груп людей. Перше. До тих, хто вже є в винограднику. Якщо ви сьогодні знаходитесь в винограднику, слава Богові, Бог уже вас покликав. У вас є покликання, у вас є місія, у вас є робота. Божа робота, в мене на увазі, в Божому винограднику. Продовжуйте її робити. Перебувайте у слові, пізнавайте істину і будьте вільними від гріха. Якщо ви в винограднику, не дивіться направо і наліво. Просто робіть свою роботу. Просто виконуйте, тому що це пан сказав, тому що Бог покликав мене. Я хочу бути в цьому винограднику. І хочу звернутися до другої групи людей, до тих, хто на ринку стоїть. Може, ви в своєму житті ще поки що там. Ви ще поки що там, де несправедливість, де ще немає порядку в житті. Можливо, ще ви в хаосі якомусь живете. І свого часу Бог до вас підходить сьогодні. І Він каже, слухай, я хочу, щоб ти прийшов до мене в виноградник. Я тобі даю ціль, я тобі даю місію, даю тобі покликання, я тебе кличу. Тому якщо Бог сьогодні звертається до вас, Він відкриває вам якусь істину, просто будьте відкриті, своє серце відкрийте, скажіть, Боже, Господь, я приймаю цю істину. Не може бути нічого кращого, ніж працювати в Господньому винограднику. Все, що Бог дає, це бонуси, це решта, це бонусні благословення. Але як прекрасно бути з Богом разом, як прекрасно виконувати Його волю, проводити людей. Тому сьогодні є моя молитва за кожного, хто в винограднику, хто на ринку. Моя молитва сьогодні за нашу церкву, щоб ми менше дивились один на одного, дивились на Господа, виконували Його волю. Амінь. Давайте помолимося. Дякую тобі, Господь, за те, що сьогодні Ти нагадуєш нам, що ми знаходимося в Твоєму винограднику. Ми у парі з Тобою працюємо для того, щоб, по-перше, свій характер покращувати, для того, щоб свою сім'ю привести до Тебе. Ти теж, Господь, дуже сильно хочеш і кличеш кожного з нас, щоб ми і інших людей приводили в цей виноградник. Пробач, Господь, коли ми дивились праворуч чи ліворуч, коли, можливо, серця наші охолоджувалися, коли Можливо, ми десь ображалися, дивились на інших, порівнювали себе з іншими чи їх. Пробач, Господь, за все це. Ти знаєш нашу мотивацію, ти знаєш кількість часу, яка в нас є, бажання, яке є для служіння Тобі. Побуди, Господь, нас дійсно використовувати найкраще, що в нас є для Твоєї роботи, для Твого виноградника. Теж, Господь, молюсь за тих, що поки що не приєднався до цього виноградника, хто ще шукає істину і стоїть зараз на роздоріжжі, прийняти цю істину чи ні, благослови, Господь. Теж цим особливим досвідом бути з Тобою в парі в цій роботі. Благослови, Боже, щоб наша церква не просто жила минулим, коли так було добре, коли ми багато працювали, а щоб сьогодні ми могли відповідати зі сміливістю на той виклик, який є у світі в нашій країні. Допоможи, Господь, нам, як церкві, міцно стояти в цей час буревія, тримати за Твою руку і молитися один за одного. Молюсь, Боже, про все це у Твоє ім'я. Амінь.